Неконтрольоване бродіння собак містом – проблема, котра вже не перший рік турбує місцевих жителів. Тварини-безхатченки вже стали антивізитівкою нашого міста. З кожним роком їхня чисельність помітно збільшується, а разом із тим кількість людей, котрі стали жертвами нападу безпритульних собак.
Вони гризуть, нападають на людей, їх ніхто не годує. 4 ночі людина кричить: "Рятуйте". Коло двору в мене людину напали, я вискочила, не встигла його оборонити, покусали, погризли.
Неодноразово чула, тому що йшовши на роботу, я їх зустрічаю і в одному, і в другому місці десятків по два. Тому що в нашої працівниці дитину покусало, і ви знаєте, гнила шкіра, і скільки лікування було, розумієте?
Я то приєднаний до вокзалу, бо я перевізник, розумієте? Люди, наші диспетчера, не можуть у 4 години на роботу прийти. Вони ж їх з'їдають.
Кусаю, я сама йду на роботу кожен день, там ці річки бігають, і коло річки, і тут, і в городі. В городі що робиться, що собаки роблять, це ж ужас один. Немає, ніхто і ними не займається нігде.
Першу цеглину у фундамент безпечного житла з безпритульними тваринами заклала ветеринарна медицина. Минулого року працівники клініки провели щеплення від хвороб кільком десяткам тварин. До ініціативи державного відомства приєдналося місцеве виробниче управління. На медінвентар виділено 2700 гривень. Як буде з фінансуванням проблеми у цьому році, у відомстві поки не знають.
Я, відверто кажучи, не знаю, що вам сказати, тому що в нас немає ні людей, які цим займаються. Наскільки я ж не знаю в цьому році, що там, які кошти будуть виділені. Якщо будуть виділені, то будуть займатися. Через нас ці кошти будуть йти. Буде наймати спеціалізоване підприємство, яке займається відловом тварин, і їм платити кошти. Вони будуть приїжджати, так як в інших містах робиться, відловлювати, стерилізувати, чіпувати і привозити. Я думаю, більше вам повинні сказати розпорядники коштів, хто розпоряджається це в міській раді, тому що я не розпорядник коштів, ми виконавці вже. Нам кошти будуть виділені, буде вказівка робити те, то ми те й будемо робити.
Спробу боротьби з бродячими зробила і місцева влада. 28 січня 2016 року депутати виділили 40 тисяч гривень на стерилізацію собак. Однак, чи то через недбальство слуг народу, чи то із інших невідомих причин, гроші на вирішення проблеми так і не пішли. Як каже міський голова, гроші на стерилізацію в бюджеті є, і її планують розпочати вже за кілька місяців.
От в цьому році ці кошти, які не були використані в минулому році, переходять на цей рік. І я думаю, що з початком весни Розпочнемо вже стерилізацію, тому що зараз холодно, стерилізація тварин проходить буде в приміщенні, але потім на протязі 15 днів тваринка должна бути в теплому приміщенні, яких у нас, на жаль, нема. Це буде десятки тварин буде проходити стерилізацію. На підприємстві в УКГ зроблені вольєри, і коли настане теплий період суток, прийдемо, ну, будемо вже стерилізувати.
Чи справді сьогоднішні обіцянки влади стануть реальністю, дізнаємося вже зовсім скоро. З настанням весни ми обов'язково повернемося до владних кабінетів, щоб отримати детальний звіт з вирішенням проблеми. Марія Барабаш, Сергій Коваленко, інтернет-канал «Новий Погляд».